В Черкасах за деякими адресами продовжено ремонтні роботи. Відповідно, не буде тимчасово гарячої води. Про це інформує Черкаське теплокомуненерго. До 29 серпня продовжено ремонтні роботи з ліквідації пориву мережі для мешканців багатоквартирних будинків за адресами Благовісна, 171, 169 та Шевченка, 132. До 30 серпня продовжено роботи з ліквідації пориву мережі для містян, що мешкають за такими адресами: Хрещатик, 62, 64, Різдвяна, 62, Гоголя, 474 та 494/1. І аж до 16 вересня продовжено роботи з ліквідації пориву мережі для мешканців будинку 24 по вулиці Байди Вишневецького. І до 23 вересня продовжено капітальний ремонт тепломережі для мешканців будинку за адресами Байди Вишневецького, 19, Дашковича, 3 та 4. Але хочу підкреслити, що відсутність гарячої води за цими адресами, вона є тимчасовою і обов'язково повернеться. А ще хочу нагадати, що від сьогодні у Черкасах відбувається гіперхлорування і тому не рекомендовано користуватися водою, яка тече в наших з вами кранах.